Всім доброго дня! Від підписчиці пройшло ось таке запитання. Розкажіть, будь ласка, про в'язку. Розказую. Дивіться, в'язка відбувається, коли в собачки тічка. Тічка буває в нормальної здорової собаки 2 рази на рік, буває 3 рази на рік. Це не проблема. Якщо більше, це вже проблема. Стосовно самої в'язки. В'язка відбувається на 9-14 день після початку тічки.
Привіт, Аляжон, я на декілька слів.
Привіт.
Та не злий, дай кулачок. Молодець. Люди добрі, підпишіться, будь ласка, на нього на TikTok, YouTube, Instagram. Взаємодія людини з аудиторією, нормальні речі розказує, допомагає людям. Ну, та ще й поширте. Все, дякую, спасибо, я побіг.
Та давай уже, давай. В'язка відбувається на, так я вже сказав, на 9-14 день після тічки. Далі, скільки разів і до якого віку, і від якого віку можна в'язати. Дивіться, маленьку собачку не можна в'язати раніше 2 років. Тобто за цикл її життя до 2 років в неї буде приблизно 3 тічки. Десь 8 місяців, майже в 1,2 року і там 1,8. Всі рекомендують перші 3 тічки втримати. Що стосується кабеля. Кабеля також бажано до 2 років не в'язати і не більше 10 років. Щодо термінів. На рахунок кабеля не встановлені взагалі ніякі терміни.
Nice.
Можна хоч і кожен день, але якщо вашій собачці 5-6 років і в нього вже не було жодної в'язки, то краще не в'язати. Так пишуть книги. Щодо сучок, дивіться, рекомендується сучки не народжувати частіше, ніж один раз в рік, і не пізніше, в'язати не пізніше 9-го року життя. Ну, надіюсь, все. І ще одне, коли у вас відбувається в'язка, в'язку бажано робити на території собаки. Якщо такої змоги немає, то на нейтральній території, тому що свою територію сучка буде захищати і в'язка буде, ну, невдалою, скажімо так. Після в'язки через 24 години можна повторити в'язку для закріплення результату. Запам'ятовуйте цю дату, коли була в'язка, тому що на 61-62 день у вас має бути потомство. Надіюсь, відповів, пишіть, буду відповідати, взаємодіяти з аудиторією. Всіх обняв. Пауза. Ти Кінг-Конг.